Сьогодні, напередодні 1 вересня, у Кременчуці для вихованців міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» влаштували справжнє свято, присвячене новому інклюзивному навчальному року.
Ви бачите, тут є дітки до 18 і є дітки після 18. Це представлення гуртків, які в нас вже працює 7 гуртків зараз. Це представлення нашого оркестру. Ну, знаєте, він тільки місяць існує. Складні діти, складна робота, але вже вдається кое-що.
Цей захід є доказом того, що комплексна співпраця на усіх рівнях дозволяє дітям з інвалідністю почувати себе комфортно у нашому місті та, попри все, насолоджуватись життям.
Над цими всіми проєктами, всіми цими активностями працюють і викладачі, найкращі викладачі міста, тому що позашкільної освіти, тому що не кожен, навіть досвідчений педагог може працювати в інклюзії. Це робота батьків, це робота влади, тому що постійна турбота про нашу роботу, допомога і робота спонсорів, які нам допомагають. Це відомі підприємці і Лілія Пономаренко, і Ольга Дудніченко.
По-справжньому теплу та родинну атмосферу заходу забезпечила ресторація ВЛС, де й відбулося святкування.
Як завжди, приймаємо участь в благодійних заходах, і ми дуже раді вітати сьогодні наш Кременчуцький осередок людей з обмеженими можливостями. Ми проведемо майстер-клас з піци та пончиків, які діточки наші люблять і завжди дуже гарно ласують.
Також під час урочистостей на сьогоднішньому святкуванні нагородили тих, хто робив і продовжує робити усе, аби забезпечити належний рівень інклюзивності у Кременчуці.
Хотілося б сьогодні відзначити ваших керівників гуртків і активних діячів організації. Тому я хочу нагородити від імені районної ради почесною грамотою.
На честь такого свята ми хочемо і подякувати, і привітати людей, які доклали свою руку, свої знання, свої сили до розвитку інклюзивної освіти та, власне, допомагають вашій громадській організації, вам, дітки, і підтримують вас у розвитку. Хочемо нагородити їх грамотами виконавчого комітету.
Бажаємо, аби для кожного вихованця Кременчуцького осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» цей навчальний рік став періодом здобутків та щасливо проведеного часу у колі друзів. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.